Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які я продаю, які вже продані, і також ціни на них. І так, це у нас на огляді Renault Trafic, як ми бачимо. Автомобіль в довгій базі, оригінальний пасажир. Мотор у нас 2.0, 84 кВт. Це самий простий, самий надійний, з звичайними електромагнітними форсунками, простими, скажімо так, невибагливими до солярки. Дуже гарно себе ці автомобілі зарекомендували. Реально ходять до мільйона ці мотори. Ну і кузов не ржавіє, дійсно дуже гарно ходять ці авто. І так, давайте більш детально по огляду. Як ми бачимо, передній бампер в колір авто дуже пасує цьому автомобілю. Оптика в нас не така не висічена, скажімо так, білесенька, туманочки також. Все гарненько. По капоту, ну, зараз сніжок не видно, таких від камінчиків може є тут кілька штучок, от ми бачимо раз, два. Нічого такого глобального, скажімо так. Технічно взагалі зауважень немає. Вся екологія на місці, нічого не вирізалося. Перевіряв комп'ютером, зараз 290 тисяч пробігу, останній зафіксований пробіг комп'ютером, здається, 280, була регенерація сажового фільтра, тобто самоочищення. Колір, як ми бачимо, такий сильний синій металік, ексклюзивний дійсно. У мене за той рік, напевно, два автомобілі тільки було в такому кольорі. Тим більше це довга база, оригінальний пасажир. Так, як ми бачимо, на зимовій гумі така ще досить непогана, я думаю, відсотків ще 80. DCI 115, це у нас означає, що 84 кВт, 115 кінських сил. Всі герметики оригінальні, з двох сторін відкриваються вікна, зверху є релінги. Ось тут також по герметиках. Ззаду у нас розпашонка з двірниками і з підігрівами задніх вікон. Також є фаркоп. Дуже гарно в цьому кольорі цей автомобіль виглядає. От так передній бампер в колір і задні клики, і задній бампер також в колір авто. Тут є отака вже, як кажуть, болячка. Так, це у нас посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Як я вже казав, будете орієнтуватись в цінах, які в мене. Ось таке авто. Як я вже казав, технічно зауважень немає. От зараз морози в нас пішли, такі мінус 15, мінус 18, автомобіль заводиться буквально з півтика. Може, якісь там є маленькі царапинки, отут була вм'ятинка, зараз, як бачимо, тільки царапинка лишилась. Ось з метра не видно, але автомобіль все-таки їздив, майже 300 тисяч наїздив. Ну, загалом дуже збережений стан. Що технічно, як я повторююсь, по ходовій взагалі жодних зауважень, тихесенько себе веде на дорозі. Давайте йдемо по салону. Так, я вже казав, це в нас чистий 12 рік. Зараз я от звідси покажу. От двієчки кругом. Тут все гарно.
Жодні болтики не кручені. Всі воздуховоди ціленькі, штатна магнітола. Тут мій номер телефону, за ним можете телефонувати. Є також всі месенджері. Шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений, працює. Два ключика запалювання, підлокітничок тримає, сидіння. Ну і салон взагалі в дуже гарному стані, дійсно дуже збережений. Запаска, домкрат — це все на місці. І також є, от ми бачимо, аптечка і є знак аварійної зупинки. Я цього нічого не витягую. Все, що йде в комплекті, як я купив автомобіль, так і воно все залишається. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Оправа вікон вся обтягнута. Є, як в народі називають, обдуви наверх, тобто на кондиціонер на задніх пасажирів, це вверху, і тепле повітря на полу. Тут це також гарно. Пол, до речі, також не задертий, там нічого такого немає. Ремні позащібав, тому що вони товчуться у вікна. А так диванчики в гарному стані. І пройоми, до речі, також. Дуже часто тут ремені сюди попадають, і з-за того буває таке пошкалювання за кордоном. Бокова взагалі ідеально закривається. Так, ось такий у нас вигляд ззаду. Це забір повітря. Є трошки на арках такі сліди, але ну таке, що є, то є. Можу, в принципі, перетягнути, кого вже прям, якщо це вже когось дуже бентежить, як кажуть. Ось такий вигляд звідси. Стеля ціленька. І дах також. Двері також обтягнуті. Ось звідси вигляд. Тут все гарненько. Сидіння тут нічого не перешивав, тільки зробив невеличку реставрацію. Але матеріал оригінальний, от навіть видно такі невеличкі сліди експлуатації, але це дійсно оригінальний матеріал. Руль досить непоганий, електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручечки і тут такі кольця хромовані на таблі. Це така комплектація цих автомобілів. Так, давайте поставимо на ручничок. От зразу видно, тут все світить. От зараз мінус 8. Це в день, а на ніч у нас мінус 18. Заводиться гарно. Зараз демонструю. Він зараз, в принципі, холодний, але я думаю, що буде чути. Дуже гарна робота мотору. Бачонок чистенький, жодний болтик не кручений. Тут також. І під капотом все ціле.
Як я вже казав, тут екологія вся на місці, тому він, в принципі, і не має там ні піддимлювати, нічого. Але все одно покажу. Робота рівнесенька. От він на холодну, на гарячу однаково заводиться. Ну, звичайно, коли мінус 18, трошки довше треба стартером, як кажуть, покрутити. Але автомобіль дійсно заводиться дуже гарно. Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі.